Так, ну що, джинма майже, майже, майже готова. Так, посиділи, полюбувалися. Сороковочка. Нічого не помінялося, в принципі. Мотор ка ем чотириста дев'яносто. Дуже подобається мені, як джинма завод красить їх. Дуже чітко. Головне, щоб ніде не поцарапалось. Ну, бляха, тут є поцарапано, треба буде закрасити, тут прийдеться по ціні спускати. Бокова куліса, гідропідсилювач, звісно. Циліндри зовнішні. Циліндри зовнішні на джинмах стоять тільки у тракторах, де ви, і ви можете купити їх тільки в компанії Міні-Агро по всій Україні. Міні-Агро Мукачево, ми є найбільшим складом на Західній Україні, на Закарпатській області. Тракторів багато. Доставка, друзі, по всій Україні. Неважливо, де ви є. Е, всі прекрасно знають, хто дзвонить, хто дзвонили з інших областей, всім трактора доставилися і будуть доставлятися далі. Е, у нас є п'ятнадцять філіалів по Україні, тож телефонуйте, якщо не знаєте номер, є в шапці профілю і все доставимо. Доставка безкоштовна, а ціна цього апарата сім тисяч сімсот баксів. сім тисяч сімсот, була сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, зараз, слава Богу, ціна трошечки впала. Ну, не на тисячу, як би хотілося, але і то добре. Телефонуйте, будемо раді вас бачити.